Слово надаємо Олександру Саюку.
Да, доброго дня, шановні. Ну, дійсно, в нас з початку активної фази війни, а, а між тим з дванадцятого липня двадцять другого року, року розпочались постійні обстріли міста.
В нас активної фази війни з дванадцятого липня двадцять другого року розпочались постійні обстріли міста.
Дійсно, наше місто знаходиться сім кілометрів по водосховищу, ну, яке вже було, але зараз його немає, до атомної електростанції.
Дійсно, наше місто знаходиться сім кілометрів водосховищу, яке вже було, але зараз його немає, до атомної електростанції.
Тому кожного дня ми потерпаємо від обстрілів. Є руйнування, є пошкодження інфраструктури.
Кожного дня ми потерпаємо від обстрілів, є руйнування, є пошкодження інфраструктури.
Ми максимально робимо все для того, щоб швидко,
Вот это оставь.
для того, щоб швидко усувати наслідки обстрілів.
To
Тому що, як ви сказали, в місті е, залишилося хоч і п'ятдесят відсотків, але це все ж таки більше п'ятдесяти тисяч нікопольців. І тому ми повинні робити все для того, щоб навіть в таких умовах е, вони мали можливість комфортно проживати. А на зараз в нас, на жаль, <clears throat> загинуло двадцять нікопольців від обстрілів, сто сорок три нікопольця поранено, пошкоджено більше чотирьох тисяч різних будинків, будівель, закладів освіти, приватних будинків. Тому руйнування досить великі, але ми за кошти місцевого бюджету ми відновлюємо для спроможності проживати далі як багатоповерхові будинки, так і будинки приватного сектору, і комунальні, звісно, будівлі. Дійсно, в нас е, життя триває, місто працює, місто живе, нікопольці ходять на роботу, а ми, як міська влада, ми раді тому, що в нас є партнери і є розуміння. Ми участвуємо в різних конференціях, ми їздимо на різні зустрічі, і одна із таких, скажімо так, дуже важливих для нас ну, подорожей це було Подорож до Іспанії, де Тетяна Славівна Обидина, мій заступник, провела, скажімо так, перемовини, де вона спілкувалася з нашими європейськими партнерами. І в рамках проєкту «Мости довіри», що реалізується Радою європейських муніципалітетів і регіонів спільно з Асоціацією міст України за підтримки програми «УЛЕД з Європою», відбулися, відбулася навчальна поїздка до муніципалітету Віторія Гастейс, країна Басків, Іспанія. Ну, основна мета навчальної поїздки – це обмін досвідом між українським та європейським муніципалітетом. В нас дійсно після підриву Каховської гідроелектростанції Каховського водосховища більш немає. І якщо в нас була проблема, це застарілі е, конструкції водоканала, то і погана якість води. Е, на зараз в нас ще е, доповнилась проблема, це відсутність водозабору. Е, на зараз відсутнє в нас централізоване водопостачання до міста. Ми робимо підвіз води е, на квартали. Тому, але ми все ж таки проводимо необхідні роботи по відновленню водопостачання. І та програма, і ця поїздка, вони будуть, скажімо так, реалізовані. В нас було там порозуміння, що дійсно ми потребуємо сучасної очистки води, і нам, нами була опрацьована проєктна пропозиція щодо відновлення та реконструкції нашого комунального підприємства по водопостачанню. До співпраці були долучені фахівці муніципальної компанії «Амвіса», яка надає жителям міста Віторія Гастейс послуги з централізованого водопостачання та водовідведення і в цілому забезпечує інтегрований цикл водних ресурсів. Вже на зараз ми проводимо консультації по проєктуванню і по відбору саме технології по сучасній очистки води.
Ну, враховуючи домовленості, які були досягнуті під час візиту, ми конкретизуємо саме співпрацю між муніципалітетами міста Віторія-Гастейс та міста Нікополь. Ми продовжуємо обмін досвідом і визначаємо актуальну пропозицію по реконструкції наших очисних споруд. Тому я дуже хочу подякувати нашим партнерам за солідарність, всебічну підтримку та надання можливості Нікопольській міській територіальній громаді співпрацювати з громадою міста Віторія-Гастейс. Велика всім подяка і за підтримку України, в тому числі в такі важкі не тільки для наших муніципалітетів, а й для всієї країни часи. Дякуємо вам і слава Україні!